Всім привіт! Вас вітає Чо Я. І сьогодні ми будемо говорити з людьми, які творять майбутнє України, точніше його виховують. Розумні, креативні, сповнені радістю, з якою діляться зі своїми учнями. Це вчителі початкових класів ліцею номер 7 та гімназії номер 6 Тетяна Богатинська та Руслана Міщишин. Отже, давайте розпочинати. Налаштуйтеся, що ми з вами будемо просто говорити, бесідувати одна між одною. Можете одна одній питання задавати, <laughs> обмінюватись досвідом. Отже, скажіть, будь ласка, декілька слів, метафор, характеристик, які вас розкривають як вчителя.
Вчитель.
Так.
Ну, я дуже люблю вислів найважливіші в житті речі це не речі і не люди, а такі особистості, яких ми навчаємо в школі.
Ого, окей.
<laughs> Якщо дуже по-серйозному.
Як щодо вас?
Мене, напевно, як вчителя розкриває більш те, що я така більш творча особистість, я люблю творити, я люблю розкривати маленькі таланти в своїх дітях, їх помічати, їх змотивовувати робити це, рухатися зі своєю мрією. <laughs> Ось так.
Прикольно. А як так сталося, що ви вирішили стати вчителями? Ви не знали, куди піти і пішли в педагогічний?
Ні. Ну, це дуже... Я раніше, напевно, в другому класі хотіла бути археологом. Це була моя ідея фікс, розкопки і такі всякі штуки. Але так склалися обставини, мама моя вчитель, така вчителька тепер <laughs> фемінітиви.
Фемінітиви.
І мені подобалося. Одного разу, знаєте, як то День вчителя і День учнівського самоврядування, і можна було спробувати побути в ролі вчителя. Мені дуже сподобалося. Я пам'ятаю той урок географії. <laughs>
Я якось помаленьку до цього всього йшла, починаючи, напевно, з дитинства. Всі ми гралися вчителів. Я вчителька, і в мене мої іграшки, мої учні. А потім оця любов до дітей. У мене є молодші сестри, і я постійно з дітьми. Я коли бачу десь дітей в оточенні, я бачу, вони до мене дивляться, вони до мене посміхаються. Тобто вони тягнуться до мене, а моя душа тягнеться до них. І, відповідно, от така любов до дітей якось мене наштовхнула до цієї професії.
Вирішили ви бути вчителями, і настав час першого уроку. Розкажіть про ваші перші уроки. Перший урок, як воно було, які були, може був такий момент, все, я не буду вчителем, реально, все.
Ну, таких моментів не було, але я не пам'ятаю свого першого уроку. Взагалі не знаю, що це було природознавство, пробний урок в коледжі, але не пам'ятаю, як було. Пам'ятаю, що дуже треба було багато роздруковувати наочності. <laughs> Бо природознавство, знаєте, колись не було такого, щоб там відео показувати, це було тільки початки. І багато наочності. А самі знаєте, фарба, принтер кольоровий, це було все не Для студента це було так.
В копіючку.
У мене перший урок був музика. Для нас музика – це був шок. Гра на музичному інструменті. Я на той час, коли обирала, я обрала духовий оркестр. Ну, відповідно, з таких музичних інструментів в нашій гімназії шостій я там проходила практику всю. Був тільки баян, а я з баяном не дружу взагалі ніяк, а треба співати. То добре, що у нас був вчитель музики, який зараз працює, він нам допомагав грати, тобто, ну, з цим проблем не було. Але оці розспівки, це співання, а я не з такими музичними вокальними даними, як в більшості, то в мене ззаду сиділи студенти, ніби наші одногрупники спостерігали, то вони допомагали підспівати.
Угу.
Але пам'ятаю, оця підготовка до уроку, це ночі в гуртожитку, ти йдеш на кухню, бо всі твої вже сплять, ти щось співаєш, де охоронець каже, все світло вмикаємо, лягаємо спати. Ну, я так тільки запам'ятала, що це був музика, і десь так в уяві виникає той фрагмент, якщо ти стоїш перед дітьми і щось співаєш. А так з більшості, ну, я теж практично не пам'ятаю, тому що це, напевно, такий сплеск емоцій, що ще не можеш зрозуміти, де ти, що ти і як.
І я не.
Що вас мотивує працювати в школі?
Діти.
Так, діти.
Хочеться їх виховувати, показати їм, що школа – це може бути місце, куди приходиш з посмішкою, коли ти приходиш до своїх друзів, коли з ними весело, радісно. Ти не йдеш до школи на каторгу, бо о, сьогодні школа, треба вставати, йти і вчитися. Ну, мене насправді трошки тішить, тому що мої діти йдуть канікули, о, вони засмучуються, бо канікули, вони не хочуть йти. Вони зараз до школи йдуть з посмішкою, і про це відгукуються батьки. Ну, це мене, якщо чесно, радує і тішить, бо це найкраще, що могло бути і що є. Так, можливо, вони не все хочуть йти до школи вчитися, але вони хочуть йти до школи. Це саме основне.
Ну, мене також діти, а найбільше мене радує результат праці. От коли я бачу, що дитина не прийшла до школи в перший клас, не читає, букви знає, не читає. От пройшов місяць, два, і от той результат моєї роботи, який я бачу, от він мене і мотивує. Значить, я не марно там, значить, я на місці, значить, я працюю і бачу працю своїх дітей, і оце і мотивує. Результат навчання мотивує.
Результат навчання. А я чую ваші класні відгуки про вашу мотивацію. А от чи зустрічалися ви вже в школі з такою штукою, як мобінг? Того, що в школі ще є дуже багато вчителів, таких вже старшого віку, так, які вже не мають часу, не мають змоги готувати завдання креативні, оте все вирізати, щось закуповувати, і дивлячись на вас, вони такі: о Боже, що ти робиш? І такі, ну, трішки навіть не цькування, а чи не було у вас докорів від старших, трошки збав активність?
Звичайно, що в очі ніхто ніколи нічого не казав.
Це точно.
В очі ніхто нічого не казав.
Але ви відчували.
У цьому ліцеї взагалі немає такого, що ті старші вчителі, котрі старші, то вони не, як ви кажете, не вирізають, там вони працюють на 100% і вони прикладом показують, що незалежно скільки тобі років, чи тобі 50, чи тобі 30, чи тобі 20, Всі працюють на 100%.
А в школі, ну, мені здається, що в нас навпаки всі креативлять, всі стараються працювати творчо, у нас багато молодих вчителів, тому як такого мобінгу не спостерігаю.
Співпраця у вас, одним словом.
Так, у нас активна співпраця, колектив дружній, веселий.
Міфи. Розкажіть, коли ви прийшли до школи, які для вас міфи розвіялися, а які підтвердилися?
Перший міф, що вчителю буде легко. <laughs> Це ніколи не легко, це робота 24/7, якби хто там не казав, що вчителю тільки тоді, той час, що він працює в школі, вийшов зі школи, це звичайна людина. Так, ти дуже хочеш бути звичайною людиною, але ти йдеш по місті і кричуть: «Руслана Петрівна, привіт!» Постійно, це на вихідних, ти десь теж гуляєш у парку, якщо ми говоримо про літо. Ну, діти завжди тебе помічають, всі бачать. Ти бачиш батьків, багато знайомих, тебе пізнають і всі з тобою вітаються.
Селебриті, популяріті.
Ну так.
<laughs>
<laughs> Тому якось воно отак, отакий міф, що ти є просто, що вчителем буде легко. Це не є легко, тому що це робота постійна. Ти проводиш уроки, потім ти до них готуєшся, постійно маєш бути на зв'язку, тому що і батьки мають якісь запитання, і діти мають запитання. От так воно є. Це отакий з перших міфів, напевно.
А я хочу розповісти про міф, що вчительським дітям в школі легше вчитися.
О, цікаво.
Бо я вчительська дитина, і мої діти вчительські діти. І я 2 роки вчила свого молодшого сина в школі, була його класною керівничкою, і всі чомусь думали, що, можливо, що я його готую вдома, а він потім в школі відповідає там краще чи гірше, чи просто готовий до запитань вчителя. Але це не так. До вчительських дітей з боку вчителів, от мене, якщо будуть чути вчителі, які вчили своїх дітей, то хіба покивають головами. Адже вимоги до тих дітей в класі дуже високі. І коли хтось там щось провинився, то хто сварений?
Дитина.
Вчительська дитина. І ніколи такого не було, що там щось прикривалося, а навпаки, зробив зле хтось, а ти там був збоку дивився, то чого ти не сказав, щоб так не робили, а там чи сміявся, чи допомагав. Тобто, що легко, їм не легко. Вчительським дітям в школі не легко. Це я міф цей розвінчую.
А Руслана ще було згадала про оце поза школою. Як відокремити, чи відокремлюється взагалі життя вчительки поза школою? Тобто в школі я вчителька, окей, але в житті я проста людина, яка любить, там, не знаю, піти на якусь тусовку, там, поїхати кудись, так? Тобто, чи зробити якусь таку штуку, піти на якийсь тренінг про готів, наприклад, ну це просто до прикладу, так?
Але як ти туди підеш? Ти ж вчителька. Як оце відокремлюєте? Чи ви це відокремлюєте?
Це нереально.
Як <laughs> розділити?
Це нереально, це треба просто собі в голові такий зробити фокус, що це неможливо відокремити вчителя від особистого життя. Тому що це пов'язано дуже. Ти там в Фейсбук не виставиш чи в Інстаграм якоїсь фотографії лишньої. І це самоконтроль. Ти сама себе контролюєш, ти собі не можеш дозволити. Ну, я не знаю, можливо, це тільки про мене.
Я думаю, багато чого нам нав'язало саме суспільство, тобто з минулого так.
Ну так, але це і недоречно буде, тому що вчителі, ну, є батьки і діти є активними користувачами, вони переглядають, дивляться, ти не можеш собі.
Але й недоречно, так, є певні звичаї.
Я, наприклад, собі не можу це дозволити. Це я сама в собі.
Не, виставити в мережу дозволити, а зробити в житті. <laughs>
А зробити в житті, звичайно, якщо це, звичайно, так як всі живі люди.
Тобто можна жити простим людським життям, але не афішувати це.
Звичайно. Так, це не афішувати, тому що десь, наприклад, поїхати в інше місто, і ти там, тобі ніхто там не знає. Тому що так, в Чорткові, що Чорткові, так.
<laughs> І ти на гу-гу, кураж. Пропоную нам пограти, ну не пограти гру, а невеличкий бліц. Було, не було у вчительському житті. Назар, давай конструктор. Засинали на власному уроці. Ну, майже таке сонний стан. Отримували листівку або малюнок від учня і досі бережете. Дратували діти. Учні. Бувають всякі випадки. Дома не виспалися, вирізали, і воно ж тут кричить, що не файно. Чи довелося вам помічати, що говорите з дорослими так само, як з першокласниками?
Можна дві поставити.
<laughs> Можна. Приходили непідготовлені на урок. Ну, тобто, якийсь урок можемо і не підготуватися, імпровізація, наше все. Плакали після уроку. Я не уточнюю, від щастя чи від горя. <laughs> А ви було, що ви випадково перейняли від дітей якісь смішні словечка чи фрази. Їли з дітками чипси, сухарики, Макдональдс. Ви коли-небудь дивились на дитину і намагалися згадати ім'я, хоча вчите вже її півроку.
Соромно, але факт.
Хотіли звільнятися. Не помічали, як швидко пролетів урок. Зараз було. Одягалися в подібний одяг чи елемент одягу, що й учень.
Не можемо ми не оминути нової української школи. Фідбек від цієї реформи. Ось.
Звичайно, як і будь-яка реформа має свої якісь недоліки і позитивні сторони. Наприклад, те саме оцінювання, воно недосконале. Багато є питань і запитань, і досі вчителі консультуються, питають, як то краще зробити, і те формування, і ті оціночні судження, писати, не писати, це дуже багато записувати, якщо це після роботи в зошиті. Кожен вчитель тепер вже якісь свої впроваджує методи оцінювання там в школі і наліпки, і там слова, штампи ставлять, ну це все. То це одне досконалість, я вважаю, треба її ще на практиці покращувати. А той діяльнісний підхід, який є основою, стоїть в основі реформи НУШ, це тільки плюси такі жирні і багато. Тому що все, що дитина вчила, на практиці перевірила, попробувала і інтегрувала в різні предмети, це плюс, це дуже хороший і такий відгук <laughs> від реформи, від мене. Реформі НУШ.
Лайк, лайк.
Лайк, так. Лайк.
Ну, я погоджуюся з колегою, що сама ідея, ну ж це супер, це класно, це великий крок в освіті, але так, є свої певні недосконалості от на рахунок і освіти, і на рахунок, напевно, от методичного забезпечення, якщо ми йдемо зараз середня освіта, починає, тобто НУШ є, підручники ще в процесі друкування, тобто учні не забезпечені відповідно всім до того, що вони мають бути.
Руслана, що?
Тому, ну так, є певні такі нюанси, сповільнена, ніби ідея йде вперед, а методичне забезпечення там ззаді доганяє якось трошки.
Ви так мудро, гарно кажете, а не хотіли ви, ну, чи не думаєте ви така перспектива в майбутнє? От що ви вже будете сидіти якраз в тому Міністерстві <laughs> освіти і видавати оці укази. Ну, якби, я впевнена, що у вас це може бути в майбутньому, отаке підвищення до вас прилетить, отака пропозиція.
Ну, я не бачу себе в кабінеті.
Важко уявити.
За дверима, і я, ну, просто, ну, є в освіті люди, які працюють з людьми, маю на увазі з вчителями дорослими, а ті, які люблять працювати з дітьми, я не знаю, чи я могла би це змінити. Мені таки з дітьми краще <laughs> працювати. А, наприклад, ще хотіла доповнити на рахунок НУШ. Нова українська, я от працюю вже більше часу в новій українській школі. У мене дуже малий досвід в старій українській школі.
І, можливо, тим вчителям, котрі працювали, і там була більш конкретика така, ти там то маєш робити, то і то, а тепер ти можеш робити, можеш не робити, можеш замінити, можеш змінити. І вибір більший, і я той вибір якраз і ціную.
Вибір маєш.
А хтось навпаки, тут яка людина має характер, хтось хоче конкретики, і він каже, що стара українська школа була краща.
Що кажуть, то робимо.
Так, що кажуть, то робимо. А наприклад, от я як то не борюся, не знаю, як то правильно підібрати слово, з предметом дизайн. Оті посібники, по яких працюють діти, вони ще з 2018 року. І ті всі види робіт з дизайну, які вже дітям не цікаві, там немає нових технологій, нових не трендів, а навіть предметів для створення якихось робіт.
Трендів.
Повітряний пластилін, нове, сучасне, давайте використовувати.
Ну так.
Його немає, то ми посібник не використовуємо або дуже рідко, коли його беремо, а щось з сучасних нових цих предметів, якихось речей використовуємо. Дуже велика кількість виробів можна знайти в інтернеті, TikTok, Instagram, і там можна черпати, Pinterest, так.
Pinterest.
Там можна черпати ідеї для проєктів, для робіт, а там застаріли.
Червона книга.
І я би хотіла, ну, щось в тому змінити. <laughs> І що можу на рівні своєї діяльності, то хочу змінити. А так, ну ж, все далі, решту подобається.
А скажіть ваші топ-3 програмки, в яких ви генеруєте якісь завдання, в яких ви навіть, чи можете навіть методи сказати. Можете сказати або методи, так, от всякі дидактичні ігри, і можете окремо ще сказати інформаційні технології, які використовуєте.
Ну, я для себе цього року відкрила Canva, бо вони всі кажуть Canva, <laughs> а десь я почула, що не Canva, а Canva.
Я Canva.
Там і презентації можна створювати, різні всякі завдання для дітей генерувати, але чомусь ця програма таки не дуже дешева. От треба, так, ні, я от якраз коли вона була безкоштовна, там реєструєшся і здається місяць чи там скільки часу дають безкоштовно.
Ви платну версію ти береш? Я якраз хотіла.
Ну, для мене це дуже, там дуже багато зображень, таке можна шрифтів, ну дуже багато.
Графіки ще багато, таких картинок прикольно.
Так, дуже багато. Але там $300 в рік коштує. Ну це не для вчителя ціна.
А безкоштовне оформлення, до речі, для вчителя дають безкоштовне.
Я пробувала оформлятися, мені відмовили.
І що? А мені дали. Я така
А мені відмовили.
О, пальчикси, а як ти так
щаслива.
Вони не могли.
оформлялася?
А я просто їм надіслала довідку, що я в дійсності працюю, і вони мені доступ для вас відкрито.
Що ти?
Це Learning Apps. А також дуже за QR-кодами в тій школі, де я працювала попередньо, діти Я їм казала, приносити завтра телефон, вони по QR-коді сканували, виконували різні вправи, там також можна генерувати багато.
Угу.
Wordwall, дуже його люблю. Він частково є безкоштовним і дуже багато вчителів, хто розробляє, закидає. Ти можеш заходити за посиланням, просто там, наприклад, шукаєш, ми там вчимо площу. Шукаємо площу і дивимося, там є готові розробки, ти собі онлайн працюєш. Хочеш змінювати дизайн, додати щось своє, то треба проплачувати. Але це є 100 гривень в місяць, і я так собі вирішила, що я буду це використовувати, тому я проплачу. Тому що вау, це класно, це супер, це можна задавати дітям.
Ще й 100 гривень місяць, одна кава якась.
Ну так, це небагато. І дітям, до речі, це подобається, і там є різні можливості і посортувати, і якісь літачки пограти, політають. Ну, це те, що вони вловлюють, і те їм подобається. І те, що люблять найбільше мої діти, це Kahoot. Це найкраще, що могло бути для них. Вони тільки приходять: ми сьогодні Kahoot будемо грати. Ні, сьогодні не граємо, бо сьогодні у нас нова тема, ми тільки не починаємо. На закріплення якоїсь теми, підготовка до діагностувальної роботи, коли є багато тестів, і це треба все вловити, повторити. От Kahoot – це саме те, що треба. Зараз ще є місто спеціальне Kahoot, яку ви будуєте, проходите, там є подаруночки. Ну, це вони люблять. Це супер.
Питаннячко, ти теж Kahoot купила?
Ні, Kahoot, до речі, там Kahoot можна створювати безкоштовно.
<laughs> Бо там є і платні, але там є максимум що?
Є платна версія.
10? Ні, не 10.
10 учасників, наскільки я знаю, безплатні
10 учасників, якщо це
Ну,
версії.
безкоштовно.
підключаються. У нас є 14, але ну, як не знаю.
Парно якось.
Наразі ми працюємо якось безкоштовно.